В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Мої вітання. сто шістдесят друга доба повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну. Ситуацію на Дніпропетровщині прокоментували голова обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Протягом доби були обстріляні два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Криворізький. Сьогодні вночі по Нікополю з градів випустили близько шістдесяти реактивних снарядів. Внаслідок обстрілу сталися пожежі. Знищено один житловий будинок і три господарчі споруди. Пошкоджено техніку та будівлю місцевого підприємства, майже півсотні будинків, більше десяти автомобілів, понад сто сонячних панелей. Ворог влучив по лініям електропередач. Без світла залишилось більше трьох тисяч абонентів. Також пошкоджено мережі водо- та газопостачання. На щастя, минулося без постраждалих. По Криворізькому району били ураганами, обстріляли Широківську і Карпівську громаду. В Широківській громаді внаслідок ворожої атаки сталася пожежа в будинку. Пошкоджено житлову і господарчу споруди. Одна жінка дістала ураження ноги. У Карпівській громаді окупанти поцілили між населеними пунктами, без жертв і без руйнувань. В інших районах області ніч була спокійною. Внаслідок обстрілу Криворізького району на Дніпропетровщині у селі Велика Костромка загинула сімдесятирічна жінка. Також поранено місцевого мешканця у селі Мар'янське. Пошкоджено церкву, дитсадок, тридцять житлових будинків, автомобілі містян, сільгосптехніку. На місці подій працюють прокурори, слідчі поліції та експерти. Будь-які військові об'єкти на цих територіях відсутні. Про ситуацію у громадах Криворізького району повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову неспокійно. Були обстріляні прикордонні території Карповської громади, а також зазнав обстрілу населений пункт Широке Широківської громади. В результаті обстрілу жінка отримала легке поранення. Медичні працівники надали допомогу і наразі вона знаходиться вдома. Є частково пошкоджені будинки. Решта території Криворізького району без надзвичайних ситуацій. Все спокійно, всі працюють в штатному режимі. Наразі знаходимося на прикордонних територіях нашого району, об'їжджаємо наші Позиції, спілкуємося з хлопцями. Тут ситуація повністю контролюється Збройними силами України. На напрямку, яким межує з Херсонською та Миколаївською областях, все спокійно. Тож, шановні, не панікуємо, зберігаємо спокій, віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, які докладають максимально зусиль задля нашої перемоги. І перемога буде в триста відсотків. І ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумнівайтеся. Ми працюємо, а ви зберігайте спокій, виконуйте свої обов'язки і не забувайте про звуки сирени. Коли лунає, переходимо в безпечні місця. Тож все буде Україна. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Ніч була неспокійною, повідомив міський голова Нікополя Олександр Саюк. Ворог двічі обстріляв Нікополь, випустивши понад шістдесят снарядів по житлових кварталах. Попередньо без постраждалих. Уся інфраструктура, комунальні підприємства міста працюють. Допомагаємо нікопольчанам в ліквідації наслідків. Спеціалісти працюють, щоб якомога швидше поновити електропостачання. У межах доріг біля Нікополя та району російських військ немає. Тримаємось ми разом, все буде Україна. Більш детально про ворожі обстріли та ліквідацію наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворожі війська накрили вогнем два райони нашої області. Били з градів та ураганів по житлових кварталах та підприємствах. По Нікополю ворог випустив шістдесят снарядів з градів. Через обстріл у місті загорілися два приватних будинки та літня кухня. Займання рятувальники вже загасили. Зруйновано один будинок та три господарчі споруди. Також пошкоджено майже п'ятдесят приватних будинків, тридцять три господарчі споруди, вісім гаражів та одинадцять автомобілів. Прилетіло і по трьох місцевих підприємствах. Внаслідок вибиті вікна, побиті будівлі та техніка, розбиті понад сто сонячних панелей та перебиті, перебиті дві лінії електропередач. Через це без світла залишилось майже понад три тисячі людей. Зараз фахівці працюють над відновленням електропостачання. Також під удари російської армії потрапив Криворізький район. Агресор поцілив по Карпівській та Широківській громадах. Внаслідок обстрілу у Широківській громаді поранена жінка сорока чотирьох років. Лікарі надали їй медичну допомогу, зараз вона лікується вдома. Загорілася господарча споруда, рятувальники вогонь загасили. Також через обстріли був пошкоджений один приватний будинок.
У Кам'янському ситуація стабільна та контрольована. Ніч минула з повітряними тривогами, але обійшлося без надзвичайних подій, написав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов у соцмережах.
Далі про те, як міська влада дбає про безпеку громадян у Дніпрі. Наша знімальна група побувала в Самарському районі, щоб на власні очі пересвідчитися, як облаштовані бомбосховища та укриття.
Бомбосховище. Новесенька табличка, вказівник, новесенький замок зачинено. Повітряна тривога триває, бомбосховище закрито. Інформації щодо підпорядкування або інформації, де ключі, де можливість його експлуатації, немає. Самарський район, поряд ка ве «Жреб» Самарського району також зачинено. Ось така безпека в нашому місті. Ось так міська влада опікується за безпеку містян.
Нагадаємо, що безпека громадян – це завдання місцевої влади. Про це наголосив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Перебуваючи у Вінниці, де під час повітряної тривоги ворог влучив по торговельному центру. У результаті загинуло до трьох десятків містян та більше сотні було поранено. Цитую Кирила Тимошенка. Місцева влада відповідальна за стан приміщень, де люди можуть укритися після оголошення повітряної тривоги. Люди мають знати, де перечекати небезпеку. І ще раз, стан і наявність укриттів – це завдання органів місцевої влади. Це сигнал не лише для Вінниці, а й для решти міст і селищ. Місцева влада має забезпечувати наявність і контроль стану спеціалізованих приміщень. Нагадую, ви дивитесь новини на телеканалі D один. Чотири роки тому на перетині вулиці Бердянської та проспекту Слобожанського зухвало зруйнували торговельні точки. Бійці комунального підприємства Дніпровської міської ради «Муніципальна варта» були присутніми при руйнуванні споруд. До того ж, ще й здійснили жорстокий напад на людей. Представників влади не зупинила навіть постанова суду про заборону здійснювати демонтаж цих споруд.
Наша проблема, мабуть, в тому, що ми <laughs> маємо нагоду, мали нагоду вести бізнес у місті Дніпро, де про закон, мабуть, ніхто навіть ніколи не чув. Чотири роки тому наші, наша підприємці нашої організації були знищені весь їхній бізнес. Знищено незаконно, є вже Верховний суд постановив по, по цьому питанню, але е, при знищенні тимчасових споруд була муніципальна варта, яка відверто побила людей. Був сльозогінний газ, були е, якісь палиці, тобто було, побили людей по-звірячому.
Підприємці, чий бізнес було вщент зруйновано, продовжують виборювати справедливість і намагаються довести справу до кінця. Більш детально про цей інцидент дивіться у проєкті «Народний репортер» завтра, у п'ятницю, об одинадцятій сорок п'ять, одразу після марафону «Простір свободи». Продовжуємо випуск. У п'ятницю, п'ятого серпня, в ефір нашого телеканалу вийде новий випуск передачі «За кулісами». Чому саме він буде присвячений, ми поцікавилися у автора та ведучого Михайла Назарова.
Новий випуск передачі «За кулісами» буде присвячений перевіркам, які зараз різноманітні контролюючі структури проводять у мерії Дніпра. Зокрема, у комунальному підприємстві «Міська інфраструктура». Чим це підприємство відомо і які зловживання вже були в його нещодавньої історії, про це і поговоримо.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по четверте серпня орієнтовно склали. Особового складу ліквідовано сорок одна тисяча п'ятсот осіб, танків тисяча сімсот вісімдесят дев'ять, бойових броньованих машин чотири тисячі двадцять шість, артилерійських систем дев'ятсот сорок шість, реактивних систем залпового вогню двісті шістдесят, засобів протиповітряної оборони сто вісімнадцять, літаків двісті двадцять три, гелікоптерів сто дев'яносто один, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімсот сорок два, кораблів п'ятнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн дві тисячі дев'ятсот шістдесят одиниць, спеціальної техніки вісімдесят три одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках. На Дніпропетровщині діє програма санаторно-курортного лікування. Цьогоріч оздоровитися коштом державного бюджету зможуть понад сімсот ветеранів війни та постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Перші з них вже вирушили до санаторіїв на захід країни. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Аби скористатися можливістю, слід звернутися до управлінь соцзахисту населення за місцем реєстрації.
Про спорт. Київське «Динамо» здобуло перемогу над австрійським «Штурмом» в першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Єдиний гол забили на двадцять восьмій хвилині матчу, відзначився Олександр Караваєв. Матч-відповідь відбудеться дев'ятого серпня в Австрії. Початок зустрічі о двадцять першій тридцять. Тож чекаємо на матч та підтримуємо наших разом. І про погоду на п'ятницю, п'яте серпня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, вдень можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти градусів тепла вночі до двадцяти семи градусів тепла вдень. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Українці – незламні люди, а Україна – нескорена держава. Віримо в наших воїнів і в нашу перемогу. Слава Україні і слава нашим героям!
D один розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d один крапка ю а. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D один. Все найголовніше в одному місці на Facebook D один News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D один. Простір свободи.